Добрий день або вечір. Сьогодні ми поговоримо про ще один корейський шедевр, а саме про дораму «Вінченцо». Ця дорама набула свого часу шаленої популярності і не дарма, адже каст був підібраний дуже круто, і ідея дорами виявилась свіжою і новою. І зараз про це у подробицях. Перейдемо до сюжету. Сюжет тут дуже захоплюючий. У віці восьми років Пак Джу Хьон, наш головний герой, був усиновлений італійською родиною і поїхав жити з Кореї у Італію. Пізніше він приєднується до мафії і його усиновлює голова мафіозної сім'ї. Він змінює ім'я на Вінченцо Касано і стає консільєрі, а саме правою рукою та юристом головного мафіозі. Після смерті Фабіо Паоло, тобто цього найголовнішого чела, правою рукою якого він був, біологічний син Фабіо і новий лідер родини Касано намагається вбити Вінченцо. Ну, Вінченцо, недовго думаючи, розуміє, що більше йому в Італії робити нічого, і втікає до Сеулу, де збирається завершити одну справу. В його планах видобути золото китайського магната, який нещодавно помер, тобто привласнити золото собі. Вінченцо сам декілька років тому заховав це золото для нього, тому логічно, що дістати його не буде проблемою. І тільки Вінченцо вже розмріявся про шикарну пенсію з купою золота і відсутністю головної болі, він стикається з деякими корективами, які вносить в його життя вже не так знайома йому Корея. Ріелторська компанія під управлінням Bubble Group, однієї з найбільших корпорацій Південної Кореї, незаконно заволоділа власністю на цю будівлю, в якій перебувало золото, і Вінченцо повинен буде використовувати всі свої навички, щоб повернути цю будівлю назад. В планах у нього знести цю споруду та повернути свої статки, які по факту не його, але це не важливо, він мафіозі, йому можна. Так і починається ця дорама. Нашого Вінченцо грає легендарний актор Со Джун Кі, він грає просто неперевершено. Що ж, наш головний герой такий собі крутелик італійсько-корейський, але яким крутим він би не був, як тільки він прилетів до своєї батьківщини, його обікрали. Welcome home, як то кажуть. Він звик до розкоші, тому йому буде тяжко, так як доведеться ночувати у тій будівлі, під якою заховане золото, але у кінці кінців він звик до своєї нори і навіть флюоресцентні зірки на стелі перестали так бісити. Більш того, на протязі серіалу він заводить собі вірного друга, який врятує його у дуже небезпечній ситуації, а саме голуба. Так, голуба, вам не почулося. Цей голуб ще зіграє свою роль, ну і він також розкриває Вінченцо як персонажа, який здатен на турботу і прив'язаність. Взагалі, наш головний герой дуже любить справедливість і не панькається з антигероями. Напевно, це один з головних факторів, чому мені, власне, так і зайшла ця дорама, бо bad guys, які тут будуть, не просто йдуть у тюрягу, як у інших дорамах зазвичай відбувається, а вони прям страждають. Дякую, Вінченцо. А ще, боже, він пів першої серії говорить італійською, це так сексі. Далі треба розказати про нашу головну героїню і напарницю Вінченцо Хон Чейон, яку грає акторка Чон Єбін.
У цієї персонажки дуже смішна життєва ситуація, бо вона у нас адвокатка, і у суді адвокатом по іншу сторону є її батько, у якого супер загострене відчуття справедливості. Він такий собі Робін Гуд, за все хороше і проти всього поганого. Ну а його донька на початку дорами працює на зловісний Bubble Group. Я думаю, головне, що її там тримає, це гроші. Ну і ви розумієте, що з відносинами в них таке собі. Але потім, врешті-решт, вона починає йти по стопам батька і йде з цієї контори, вирішуючи допомогти нашому головному герою покінчити з Bubble Group. Якщо чесно, для мене два головні герої – це чисто бісексуальна паніка, бо вони обоє такі... Взагалі, мені дуже подобається, що у неї дуже сталевий характер. Якщо вона чогось хоче, вона цього добивається. Дуже крута жіночка, персонажка, в якої є своє уявлення про світ, характер і цілі. Навіть романтична лінія в цій дорамі не є головною частиною сюжету. Ми отримуємо деякі натяки впродовж розвитку дорами, але головні герої зосереджені на роботі. Тому практично всю дораму залишаються колегами і друзями, розкриваючи одне одного як людяних та чуттєвих персонажів. Ще один герой, про якого не можна не сказати, це Джан Хан Сок, якого грає Ок Тейон. За цю роль я аплодую йому стоячи, він зіграв просто шедеврально. Спочатку він у нас такий лох-студент, який намагається підкотити до головної героїні. Але далі, упс, спойлер, він виявився нашим головним антагоністом та президентом Bubble Group. Те, що у нього не всі вдома, стає зрозуміло одразу, як його розкривають. Чел реально притрушений. Розбиває битою машину, насолоджується кривавими вбивствами і ніколи не чув про адекватні стосунки чи емпатію. Ну вже можна зрозуміти, що з ним принаймні буде весело. У нього є дві шавки, а саме два адвокати, які, як ви вже здогадались, теж притрушені. Вони займаються всіма брудними справами корпорації та її директора і намагаються заробити грошей та бажано не бути вбитими своїм босом. Але в кінці кінців вони всі отримують те, що заслужили. Весь наш сюжет кружляє навколо головного героя, який найобує Bubble Group. І як завжди, коли щось виходить з-під контролю, це виглядає дуже смішно. А ну і ще перчинки сюжету додають мешканці цієї будівлі, які максимально дивні і вони взагалі не хочуть виселятися. Тому ми маємо змогу спостерігати за тим, як Вінченцо на протязі всього серіалу намагається їх вмовити переїхати. Ну бо якщо ви ще не забули, то його головною мотивацією спочатку було забрати золото і звалити в Італію на пенсію. Спойлер, йому не вдається це зробити, а доводиться обрушити імперію Bubble Group та ще поділитися золотом зі всіма, включаючи мешканців будівлі, які, звісно, теж будуть допомагати Вінченцо в боротьбі з цією зловісною корпорацією. Але одним золотом тут не обійшлося, десь всередині дорами ми дізнаємось, що золото не є найціннішим, що є у цій таємній кімнаті. Бо виявиться, що там також знаходиться чудо-флешка, на якій є компромати на всіх високопосадовців, політиків та бізнесменів Південної Кореї. Тобто, маючи цю флешку, можна правити містом або навіть країною. Anyway, сюжет здається заплутаним і складним, і він по факту, напевно, таким і є, але це все показується дуже цікаво та захопливо, що неможливо відірватися. Дорама, як і всі дорами по суті, є трохи затягнутою, але там стільки сюжетних поворотів, жартів та крутого екшену, що ти дивишся серію за серією. Всі герої нашої дорами не діляться на карикатурних добрих чи злих персонажів. У кожного є своя складна історія і свої риси характеру, що робить їх справжніми людьми.
Наш головний герой так то вбивця, і дорама це не романтизує. Його переслідують докори сумління того, як він вбивав та карав, і він страждає через це, хоча й не жаліє про зроблене. Паралельно із цим він робить класну справу і допомагає великій кількості людей, вершачи справедливість над Bubble Group. Навіть брат головного антагоніста Джан Хан Соя, про кого ми, до речі, ще не поговорили, спочатку казався комедійним і не дуже розумним персонажем, а під кінець дорами розкривається як дуже глибока та чуттєва людина з трагічною історією. Взагалі дорама дуже класна, акторська гра, хімія між персонажами, цікавий сюжет та операторська робота. Баланс між комедією та жорстокістю — все працює на цю дораму і робить її однією з моїх улюблених. Дуже рекомендую вам її подивитись, якщо ви ще цього не зробили. Навіть після того, як ви тут нахватались спойлерів. А якщо ви вже дивились цю дораму, то можете написати, чи подобається вона вам, а може не подобається. Що ж, це все на сьогодні. Дякую за перегляд, bye-bye!